Я присягаюсь.
Я присягаюся.
Я присягаюся працювати для того, щоб Україна жила.
Посміхатися більше.
Любити більше.
Робити більше.
Я присягаюся.
Я присягаюся.
Присвячувати більше часу моїм дітям, бути гарною матір'ю.
Бути гарним батьком, поважати батьків і підтримувати тих, кому важко.
Я присягаюся.
Я присягаюсь допомагати оздоровлювати землю, рекомендувати лише ті біотехнології, в які вірю сам, бути опорою для аграріїв, щоб у нашій країні завжди був хліб.
Я присягаюся.
Я присягаюсь допомагати військовим, волонтерам і усім, хто наближає перемогу.
Я присягаюся цінувати свободу, захищати українську землю та поширювати українську культуру, говорити українською, розповідати про наше багатство у світі, щоб кожен знав, що Україна – це не просто країна, а натхнення на майбутнє.
Я присягаюсь.
Я присягаюся нести любов та повагу до України, розвивати сприйняття українського як найкращого, а українців гідних європейської родини.
Я присягаюся залишатись оптимістом, проростати навіть серед найтяжчих випробувань.
Старанно працювати заради майбутнього, жити з Богом у серці та допомагати ближньому.
Я присягаюся ніколи не здаватися, боротися, мріяти, залишатися людиною.
Я присягаюся служити Україні, працювати для України і робити все, щоб Україна жила.